Ну давай подумай, що будемо грати. Ну, Оленка, ну я в натурі, ну я не сміюсь.
Я сама не знаю.
Ти попередила, що вона? Вона щойно перділа. Вона щойно перділа. Я вам говорю, так. Ой, це було так лахало. Чекайте, там мене підлітає. Думай, швидше, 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 швидше.
Я не знаю.
Граємо лише століття.
Не.
Дочки матері.
Не.
Чоловік і жінка.
Ні.
Серце і печінка.
Ні.
Кухню. Ресторан.
Так.
О, ресторан граємо.
Так.
Граємо ресторан? Так, ми розпочинаємо грати ресторан. Ти хто будеш? Кухар?
Офіціант.
А я, значить, клієнт.
Ей.
Зараз ви переглянете, як ми будемо грати ресторан. Опа! Оленка, йдемо включимо світло. Зачекайте, ми включимо світло.
Щоб на, вам нас краще було видно.
Видно, да.
Зараз. Зараз вісім сорок дев'ять. Точний час.
Да. Точний час сімнадцять сорок дев'ять. Короче, дивіться.
Я вас буду... Зараз я піду.
Слухайте уважно, зараз Оленка буде пукати.
Я вже тут.
А, Оленка вже пукнула. Ну, короче, дивіться на наш ресторан, на нашу гру ресторан. Давай, давай, це офіціант там.
Добре.
А я зараз зайду.
Одну секунду.
Ой, пахне смачно. Підійдіть, будь ласка, до мого столику.
Добрий день. Що ви робите?
Доброго дня. Я би хотіла замовити... Я би хотіла замовити... Що у вас є?
Ну, є. А чому?
О, дайте мені меню.
Ось, будь ласка.
Угу.
О, дайте мені піцу, будь ласка, шато.
Так, все?
Е, ні, не все. Дайте мені ще, будь ласка, от салатик Цезар у вас. Е, він смачний у вас? Свіжий? Добре, просто зараз е, ще має прийти моя дитина.
Ну,
А вона їсть таке, знаєте, що, що діти їдять.
так, ну, що вам?
Тому мені ще Цезар.
Мгм.
Дайте коктейль молочний.
Так.
Ось. І дайте мені піца, коктейль, Цезар.
Е,
О, чекайте, може я позвоню їй.
зараз, ножничку. Але я трохи купити
Алло, привіт. Ну, я вже в пабі. Е, е, що ти хочеш, я, щоб я тобі змовила? Я коктейль вже замовила. Добре, зараз дивлюся в меню.
Мгм.
Так, є. Добре, зараз замовлю вже. Добре, пока. Цілую, приходь пошвидше. Ну, моя дитина прийде зі школи десь через півгодинки. Зробіть їй штрудель яблучний і...
Ну, вибачте, думаю, що у нас вишнево. Є, немає яблучного, є, по-моєму, вишневе.
Тоді виш... вишневий давайте до камери ближче. Ось, і дайте ще сирне брюле. Приступайте готувати. Готуй.
Що готувати?
Маш, мішай щось таке. І приносимо мені на стіл. У вас тут є Wi-Fi?
Є.
Скажіть, будь ласка, код від Wi-Fi вашого.
Паб. Ши. Ось, будь ласка, вам ваш коктейль.
Спасибі. Тримай, каже, і тримайте все інше.
І ось тримайте все інше.
Дякую. Вам дуже велике. Дякую. Дякую, дякую. Алло. Ой, Боже, так шкода, я вже все замовила, тобі мені що, все самою їсти? Добре. Ну, підеш додому. А, точно, прийдеш до бабці, добре. Па-па. Донька моя не прийде, хоче все самій.
Ось такі смачні коктейлі, я вам говорю. Ну. О, наїлася я. Зачекайте, будь ласка, хвилиночку, прихована камера. Ладно, то треба вже прощатися. До побачення, я пішла.